В Івано-Франківському медуніверситеті скасували платні пропуски. Ректор медичного вузу Микола Рожко ще 16 січня вийшов з партії регіонів. Про це на прес-конференції заявили представники ректорату та викладачі вишу. Вони пояснюють, останнім часом в інтернет-мережі паплюжиться керівництво вишу щодо партійної приналежності його очільника, а також невдоволення студентів стосовно плати за пропущені заняття без поважної причини.
Самі студенти поправили мене. Власне, вони вчора і поправляли мене у гуртожитку. І сказали таку річ, що, напевно, мова може йти не про повну відмову від оплати, а про часткову, тобто зменшити ціни. Ми чекаємо пропозиції від студентства і наступному ректораті ми прислухаємось до їхньої думки і буде відповідно прийняте спільне рішення.
Сам очільник медуніверситету до преси не прийшов. Викладачі посилаються на незадовільний стан його здоров'я. Наразі Микола Рожко перебуває на стаціонарному лікуванні в одній з місцевих поліклінік. Він в очікуванні операції. З етичних міркувань діагноз ректора не розголошують.
То, що він буде прооперований сьогодні, і то можна перевірити буде достеменно. А він же так само жива людина. Тому і так ситуація сталася, і тому збори були перенесені. Видужає він, і тоді відбудеться збори. Ми вас запрошуємо на збори трудового колективу.
Деякі студенти медуніверситету закликають не звинувачувати ректора у минулій партійності. Серед них двоюрідна сестра загиблого на барикадах калушанина Галина Артиш.
Нарешті треба усвідомити те, що люди боролися і загинули не за те, щоб зараз ми починали між собою боротьбу. Не за то. І треба вшанувати і зберегти пам'ять найтеплішої.
До медуніверситету прийшли представники штабів студентського та національного спротиву. Між ними та викладачами виникла суперечка. Активісти переконані, Микола Рожко несе моральну відповідальність перед українцями, адже був представником провладної партії.
Я за народ, ну ви не праві, ви не праві абсолютно. Але ви мене звинувачуєте, в чому?
Людина, яка була довіреною особою Януковича на виборах у нашій області, я так розумію, вона бере на себе повну відповідальність за нього. Раз вона бере на себе повну відповідальність, то вона сама мала би написати заяву на звільнення. Я чув заяви Єфремова, які вибачалися, чув заяви інших людей, які вибачалися. Я не чув Рожка, який вибачався за те, що він представляв цю людину.
Активісти запевняють, не мають наміру втручатися у внутрішні справи медуніверситету, тим паче в його кадрову політику. Лише висловлюють власну думку. До слова, ректор медичного вишу Микола Рожко очолює університет з 2011 року. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.